Привіт! Сьогодні поговоримо про користь сливи. Серпень – час, коли достигає соковита запашна слива. Крім спокусливого виду, цей фрукт має багато корисних властивостей і, звичайно, противопоказання до вживання. Зазвичай сливи мають насичений солодкий медовий смак, смак м'якоті. Сливи бувають з легкою кислинкою, бо по-справжньому кислі. Але кожна по-своєму гарна, витягнута, синя, велика чорна, округла, трохи менша червона, жовта і біла, що тануть у роті. Як вибрати стиглу сливу? Слива буває ранньою та пізньою. Ранні сорти дозрівають вже у червні, пізні збирають ближче до жовтня. На що потрібно звернути увагу? На зовнішній вигляд. Шкірка має бути однорідною, рівний білий наліт вкаже на відмінну якість. А ось темні плями на гниття. Оце якраз гнила. На запах. Стиглий плід за рідкісними винятками буде приємно та смачно пахнути. На дотик, якщо на сливу злегка натиснути пальцем, залишиться невеликий м'ятина. Да. Слива – джерело вітамінів і мінералів. Слива багата клітковиною та фруктовими кислотами, містить рекордну кількість калію, вітамінів групи В, А, С, Е, П, П, калій та кумарин. Регулярне вживання сливи забезпечить струнке тіло, здоров'я внутрішніх органів, чисту шкіру, що сяє.
Регулярне вживання сливи. Регулярне вживання. Вживання сливи. <laughs> Регулярне вживання сливи забезпечить струнке тіло, здоров'я внутрішніх органів, чисту шкіру, що сяє, зменшення кількості зморщок та пігментації, можливість отримати рівнішу засмагу. Приветик. Приветик. Ти хочеш в кадр? Ну давай, йди в кадр. Ми тут розказуємо про сливу, про користь сливи. Оце в баночці слива, а оце... Хочеш? Хочеш таке? На, жуй. Отже, робить густіше і міцніше волосся. Так? І не тільки на голові. Правда? Так що їж. Їж. Ой, що це він гавкає, да? Добре. Продовжуємо. Отже, чим корисна слива? Ого, тобі треба малину. А про малину ми розкажемо в наступному випуску. Що ти розкашлялась? Іди до мене, іди до мене, іди до мене. Іди. Ой, хорошенька. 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 Покажись в кадр. Ладно. А ми продовжуємо про користь сливи. Корисні речовини сливи покращують загальний стан крові. Блін, не чешись тут, відійди. Якщо чешешся, відходи.
Отже, корисні речовини сливи покращують загальний стан крові. Слива виводить надлишок рідини і тому знижує рівень тиску. На собі провірено, рідина швидко виводиться. Має протизапальний ефект і в цілому цілюще впливає на здоров'я. Покращує апетит та роботу ЖКТ, нормалізує обмін речовин та сприяє профілактиці запорів. Провірено. Позбавляє організм від шлаків і токсинів. Да, шлаки виходять. Очищає нирки. Да? Да? Да. Слухає так. Сприяє відтоку жовчі. Ой, як сприяє відтоку жовчі. Ви навіть не уявляєте. Прибирає надлишок солі та рідини з організму. Не пробував жовч, не знаю. Зменшує набряки. Ну, я би не сказав, якщо набрякає, то набрякає. Може, треба якийсь особливий вид сливи, щоб набряк спав. Саме тоді, коли ти хочеш. Скорочує холестеринові бляшки, зміцнює серце і судини, знижує тиск. Запобігає утворенню тромбів. Завдяки кислотам і вітамінам сливу можна використовувати для масок на обличчя. Тобі потрібна маска на обличчя? От я показую своє обличчя і не стісняюсь. От класно робити маски з обличчя, коротше. Відкриваєш варення і зразу собі отак от на лице наложив. І ходиш, всіх лякаєш. Як схуднути за допомогою слив? От вам примір. А ти не хочеш схуднути? Дивись, яка сливка. На.
Для тих, хто хоче схуднути, їсти сливу краще до 16 години, щоб зайві невитрачені вуглеводи не осіли на різних частинах тіла. А проносний і сечогінний ефекти не порушували сон. Да. Очищальний і дренажний ефект сливи дуже цінують фахівці з харчування і корекції фігури та пропонують різноманітні дієти і розвантажувальні дні на основі сливи. Все, тепер кожен день буду їсти сливи, щоб розвантажувати свій ЖКТ. <clears throat> Для схуднення підійдуть фрукти з темно-синьою шкіркою. В них не так багато цукру і вуглеводів. Да? Ну вкуси. Хватить тут чесатися навкруг сливи. Да, іди туди, іди туди. Покладемо назад. Кому слива може нашкодити? Сливу варто виключити з раціону в разі підвищеної кислотності та виразки шлунку, будь-яких захворювань ЖКТ. Через підвищений вміст цукру у фрукті при цукровому діабеті й ожирінні. Через сечогінний ефект сливи при ревматизмі, подагрі та сечокам'яній хворобі. За наявності гастриту та панкреатиту не в гострій формі можна з'їдати не більше 3-4 плодів на день після основного приймання їжі. Вагітним мамам, що годують, і малюкам варто бути обмеженими зі сливою, іноді і зовсім краще відмовитись, оскільки слива здатна викликати здуття живота, кишкові коліки і навіть діарею. Фу. Фу. Отже, пригощайтесь. Якщо вам це відео було корисне або цікаве, поставте лайк. А ми з лапою кажемо вам пока. До нових зустрічей. Блін, хоч би в кадрі не чесалось.